Учні Великоомелянської гімназії у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка беруть участь від початку його заснування. А це вже чотири роки. Учитель з двадцятивосьмирічним стажем Галина Сивицька, готуючи конкурсантів, сама дізнається чимало нового і цікавого про Кобзаря. Навіть лічені хвилини до початку змагань наставниця і конкурсантка використовують з користю.
Ми дізнаємося дуже багато таких речей, де Шевченко справді постає людиною величною, людиною із серцем. І він справді не тільки пророк, художник, поет, але і людина.
Він був дуже доброю людиною, і він любив свій народ, свій край.
П'ятикурсник-філолог Анатолій Білий приїхав на конкурс не лише задля перемоги. Участь у змаганнях – ще один щабель у досягненні заповітної мети. У майбутньому хлопець бачить себе шевченкознавцем, адже у житті і творчості поета є ще чимало недослідженого.
Досить цікава тема Шевченко і його, його жінки, власне. Ось така тема мене зацікавила. Багато особистих трагедій Шевченка, його різних стосунків і переживань, все це я, ну, намагаюся осмислити, написати щось цікаве.
За титул найкращого знавця життя і творчості Тараса Шевченка змагалися одночасно в усіх обласних центрах України, в Сімферополі та країнах, де проживають українці. Рівненщину представляли тридцять два учні і студенти.
Особливістю цього конкурсу є те, що переможці обласних етапів не їдуть у Київ. Завдання приходить електронною поштою за годину до початку конкурсу в областя, а відправлені будуть кур'єрською поштою на Міністерство освіти.
Оголосити переможців мають за кілька днів, кажуть в обласному управлінні освіти і науки. І сподіваються, що цьогоріч рівненські учасники продемонструють не гірші від торішніх успіхи. Адже у дві тисячі тринадцятому переможцями і призерами міжнародного етапу мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка стали одинадцять юних краян. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».